Друзі, всім вам привіт! Ми знову на кухні. Сьогодні у нас такий горіховий торт. Чимось навіть коржі нагадують коржі з київського торту. Але крем там і сама начинка просто, мені здається, неймовірна. Відразу побачивши цей рецепт, ми захотіли його спробувати приготувати. Отже, для приготування саме коржів нам потрібно,
Горіхи, цукор, ванільний цукор.
а також яйця, їх треба вісім, а точніше навіть не яйця, а білки.
Зразу всі інгредієнти не будемо показувати, будемо по порядку все робити, тому що торт готується в три етапи. Ми закинули яйця в холодильник, щоб вони нам були холодненькі, щоб їх легше можна було збити, тому що при кімнатній температурі, як нам вже писали в коментарях, білки збиваються довше. Ну, ми думали, що вони взагалі так не збиваються. два, чотири, шість, вісім. Так, вісім домашніх яєць. Значить, нам потрібно всі вісім білків в миску викинути і окремо чотири жовтки. Їх треба окремо відкласти. Жовток перекидає, щоб білок вивалився. О, все, білок вивалився. Окремо один жовточок. Тільки не попади жовток сюди, добре?
Поможи ж йому.
Не так.
Тату, тільки не відривай.
Так не треба.
Там треба дирку зробити. Просто вивалився.
Тут все як завжди. Нам потрібно збити білки до такої піни, що прям трималися на вінчику. І додавати сюди дрібку солі і плюс все оце, що є в нас на столі. І горіхи треба перемолоти перед тим. Збивай, на. Отако.
Білки?
Да.
Одною рукою тримай мисочку, другою збивай.
Давай, давай. Ми зразу додаємо сіль.
Ей, тут забагато, тут треба дрібка.
То я дав дрібку. Не зупиняйся.
Тримай венчика рівно, бо тоді він буде, не буде хлюпати. Ей, що ти робиш?
Потримай. На, збивай далі. Горіхів потрібно додати так само, як і цукру, двісті шістдесят грам. Але ми з Анією, у нас терпіння не вистачило, то тут тільки десь в районі двохсот. Я думаю, цього вистачить так само. Вищу кнопку, нижче не нажимай. Аня перейняла естафету в Луки, тому що Лука втомився. <laughs> Наступний я на черзі. Давай.
Вже блендер гарячий, я, <laughs> я вам скажу, забагато яєць. Але бачите, ще воно не тримається, так що треба ще збивати. Воно має триматись на вінчик. В принципі, дивіться, що виходить у нас. Супер!
Ух ти.
Це те, що потрібно.
Да, ти.
Бачиш?
М-м-м.
Давай горіхи додаємо тепер.
Я как як.
Тепер, друзі, нам потрібно всі наші горіхи висипати сюди, в цей білок.
Сказав, ніби то щось дуже секретне.
Помаленьку, помаленьку, по чуть-чуть. Бери ручку і тако вигрібай потрошку. Щоб я встигав перемішувати.
Дай мені.
Давай. Тільки не поза миску. Саму головну роботу я зробив. Аня, дивись, не запори тут нічого. А я їду забирати дитину зараз в садочку. Так що, Аня, це на тобі.
Хм.
Я тобі довіряю.
Коротше, Лука, остаємося ми з тобою двоє на хазяйстві. Так. Отже, будемо випікати по одному, напевно, що коржику.
Чоп, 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 чоп.
Простого олівця принеси мені.
Для чого?
Ти давай швидко. Був рідний.
А я. А я.
Пергамент.
А я.
Лука, в тебе мікрофон, ти що? Отже, взяли таку бляшку, щоб не було ніяких слідів.
Мікрофон.
Взяли пергамент. Давай, Лука, далі дивись, що нам треба з тобою зробити. Бачиш, що ми робимо? Обводь мені.
Наш.
Тримай. Так.
Вкусний.
Скільки в нас таких великих коржів тут? Так, все. Я думаю, що вистачить. Є в нас такий режим конвекції. Температура, друзі, сто шістдесят градусів. Ай, духовка гаряча. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів, режим конвекції, якщо у вас такий є, і дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Якщо немає режиму конвекції, випікайте просто звичайно, але так само хоча б дотримуйтеся температури сто шістдесят градусів. Отже, друзі, давайте заглянемо, що в нас тут.
Давай тут сиди. Та тут мені дві.
п'ятнадцять хвилин він випікався. Можливо, хай ще дві-три хвилинки і будемо виймати. Він ще м'якенький. Я от пробую, він просто м'якенький. Можливо, треба довше, тому що духовка була не повністю розігріта. Ось такий у нас вийшов коржик. Я не знаю, друзі, чи він відстане.
Отже, друзі, значить так, коли будете додавати горіхи в крем, ти вже казала, їх бажано плавно додати і легенько перемішувати. Ми от взяли, швидко їх перемішали, і воно трошки, скажімо так, воно збилося трохи. І корж вийшов, бачите, який тоненький.
Ну, це не від того.
А від чого?
Це не від того він вийшов. Скільки ти накладаєш, стільки такий він і вийде.
Да?
Угу.
Ну, коротше, майте на увазі, що перемішувати треба обережно, коли ви додаєте горіхи, а не так, як ми. Поки печуться коржі, готуємо наступний етап.
Нам треба вінчик, нам треба для нашого заварного крему молоко триста мілілітрів, тут цукру п'ятдесят грам, упаковка ванільного цукру, чотири жовтка і крохмаль тридцять грам. Все ми повинні змішати в каструльці, поставити на вогонь і варити до загустіння, звісно ж, помішуючи.
Якось так мало наклала, ні?
Можливо.
Ось такий, друзі, бачите, який крем вийшов. В принципі, не знаю, густенький, я думаю, хватить, бо він вже далі починає пригорати. Далі нам потрібно його охолодити. Перекинули весь крем в миску. Не знаю, в холодильник не треба гарячий. Хай поки тут постоїть.
Накрити треба плівочку.
Хай поки тут постоїть, а потім вже закинемо його е, в цей, в холодильник. І буде супер. Накрили його ось так плівкою, хай захолодає. Поки одне холодиться, друге печеться, нам потрібно зробити третє. Беремо масло.
А потім четверта, а потім п'ята.
сто шістдесят, я не пам'ятаю, скільки тут грам.
сто вісімдесят вроді грам.
Коротше, все як завжди буде в описі під відео. Добавляємо сюди згущене молоко. Ну, спочатку це переб'ємо, щоб воно якесь було. Мати рідна. Отаке. Давай сюди згущенку. Ми взяли варену згущенку і карамель.
У нас просто, да,
У нас згущенки не хватило, у нас була карамель. Взяли варену, тому що вона буде густіша і для крему, я думаю, буде краще. Щоб воно було все густіше і не так пливло. Бо взяти сиру згущенку, то вона буде зарідка, може бути халепа в тому, як крем потече <laughs> від тієї згущенки. Все. Це все діло ми перемішуємо.
виходить просто круть. Подивіться.
Такий прикольний колір, да?
Ну.
Якийсь горіховий чи який він такий. І далі ми сюди додаємо те, що у нас в холодильнику. Ну, точніше, вже в морозиловці. <laughs> Аня засунула, щоб вона швидше захолонула. Ота штука в холодильнику гаряча. Ми не будемо її поки що давати, хай захолодає. Зрозуміло, да? Згущенку з маслом перемішали.
Що там з коржами?
Я такий висновок зробила, що в більшості всі рецепти зроблені таким чином, що форма потрібна двадцять сантиметрів діаметром. В нас форма або маленька, або завелика. Ми брали цього разу вже завелику, тому цього разу, мені здається, тортик буде в нас трошки тонший, нижчий.
Нижче.
Да. Якщо у вас ще немає ніякої форми і ви думаєте, яку ж там купити, то купуйте двадцять сантиметрів. Це така золота серединка. Нам, друзі, треба ще згущене молоко з маслом, ром. Толік, типу, це проігнорував.
Ну це за бажанням.
А, а от я такі штуки люблю, тому я даю якусь фігню.
Ну я і не сумніваюся. Там ще тридцять мілілітрів, а не півлітри.
Так, ви...
Що ти робиш?
Там тридцять мілілітрів є.
Я бачу, що ти ж хочеш, щоб ми після того торту по підлозі качалися разом з тобою. Діти не будуть його їсти.
Тепер слухайте інший запах.
Все. Гребе тепер по повній. <laughs> Від запаху.
Ну що, друзі, йшла друга година випікання наших коржів. Почали ми без десяти п'ять, закінчили без десяти п'ять. Ну ще в духовці корж
Так ти почала без десяти п'ять. І закінчила без десяти п'ять?
без десяти сім. Так от, друзі, напевно, це останній наш досвід випікання цього торта. Я взагалі не любитель пекти торти, але мене настільки це, от, знаєте, бісить, коли ти оці коржі довго випікаєш. Пише п'ятнадцять хвилин, насправді там цілих двадцять п'ять хвилин. Можливо, тому що вони більші, товстіші, можливо, духовка не така, можливо, конвекція не така.
Може, духовка не така.
Я не знаю, що там не таке. Заварний крем підхолов. Нам потрібно його змішати з нашою згущенкою.
Потрібно, друзі, так само по чуть-чуть перемішувати і додати потрошки порціями, щоб воно грудками не позбивалося, тому що заварний крем вийшов такий, такий він вийшов, е, такий твердий.
Ну, такий, такий.
Хоча, мені здається, ми його перетримали в холодильнику. Ну, коротше, його треба добре збити, бо будуть грудки і буде недобре.
Візьми, напевно, більше обертів, чи що?
Хватить тих обертів.
Ми приступаємо до перемазки наших коржів. Нарешті, хоч у нас деякі порозліталися. Я думаю, можливо, цей самий гарний треба було б наверх. Крем у нас вийшов ось такий.
Ти цей, не розганяйся сильно з цим кремом, його небагато. А коржів он скільки багато.
Чотири. Значить, друзі, дивіться, в нас чотири коржі. Ми наш крем ділимо на три частини. Четвертий корж, найвищий, покриваємо вже не кремом, а абрикосовим джемом.
І шоколадною глазур'ю, нашою улюбленою.
Так, тому давайте приступаємо до покривання крему. Ось такий цікавий крем, мені здається. Знаєш, що нам треба було зробити з тобою? Нам треба було ось цей круг плівкою обмотати.
Думаєш?
Да.
А наш?
Ну, щоб легше знімалося, може, чи що.
Так, оцю розвалюху давай ну я якось. Так.
Ти його не трошки сюди треба було, Толік.
Дай я складу цей конструктор. <laughs> Скажем, так і було.
Ближче до ободків.
Головне, що детальки зійшлися, це все не дурниці.
Коротше, друзі, фініш. Треба дуже обережно ці коржі тримати, бо вони розвалюються. Самий гарний взяли наверх і на низ, а всередині ті, що полопали, скажімо так. Все. Хто дивиться наш влог-канал, бачили, як ми закривали ось такий абрикосовий джем. Це свіжий, двадцять четвертого року. Шкода його відкривати рано, але для такого торта.
Треба.
Чесно, я навіть не пробував цей джем. Ми готували його. Дивися. М-м-м. Білий хліб, холодне молоко домашнє. І цей джем. Смак неймовірний.
Ну, чуть-чуть.
Непогано, правда? Супер.
Так, знаєш, ніжно, не густе, не рідке, таке середнє.
Все, тепер ми беремо цей джем іншою ложечкою. Ми ж професійні кулінари. Накладаємо його зверху сюди.
Нам треба, друзі, гарненько покрити.
На цей тортик. Нам бажано покрити весь верх цим джемом. І тепер зверху це все треба покрити шоколадною глазур'ю.
І наш торт буде майже готовий. Найстрашніший, друзі, момент
Попередній раз щось у нас з шоколадом не вийшло, тому надіюся, цього разу все буде класно. Шоколад або на паровій бані, або в мікрохвильовці розтопити. Тільки в мікрохвильовці бажано такими короткими імпульсами, щоб він не перегрівся. Все. І зразу це все заливаємо три вершками. Скільки? тридцять грам.
п'ятдесят мілілітрів.
Чи п'ятдесят мілілітрів, не пам'ятаю. Засовуємо це в мікрохвильову піч.
<laughs> І марнуємо.
Ні, і будемо дивитись так, щоб воно не перегрілося нам. Ну, там десять-дванадцять секунд і виключати. Потім знову. Дали ми, друзі, значить, сюди дві шоколадки, тому що у нас форма велика і однієї шоколадки буде мало. Та й, в принципі, шоколадка вісімдесят грам, дві шоколадки якраз сто шістдесят грам і вершків п'ятдесят дали. О, більше, тому що велика форма, щоб воно гарно верх покрило нам. Тепер це все рівномірно вилий. Тільки нічого там не перемішуй, просто вилий, да, і просто вирівняй легенько, щоб джемом не перемішалося воно.
Я думаю, це буде дуже важко, щоб джемом не перемішалося.
Ну, ти постарайся.
У нас тут, друзі, останні штрихи. Шоколад?
Сюди щось додати чи ні до того шоколаду?
Ні.
Ну, подиви, який він густий, він рідший має бути.
Ну, давай тут капну чуть-чуть.
<laughs> Помогло твоє чуть-чуть. Дай ще трохи вершків сюди. Так, все, друзі, бачите, воно все змішалось, супер. Я щось думав, що буде недобре. Блін, мені вже недобре від того торта. Він мені вже не подобається. <laughs> Не люблю я стільки робити їх.
А може, давай перехили якось?
Так.
Помало.
Будемо робити отаке о щось.
Може, ще всерединку, да? Тут ще, бачиш, трошки прогалина. Маленькі.
Тут того, що зробив Толік. Та хватить вже його.
Супер.
Супер. Тепер давай я буду малювати.
Тепер беремо шпажечку і просто береш, ну, до центра чи від.
Я, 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 я. Да, я зрозуміла.
Да. Ні, почекай, якщо від центру воно буде загнано сюди.
Всерединку.
Всередину, да. Будемо з цього страхоття виводити якусь красу. О, супер. Ну, не так вже і страшно виглядає, ні?
Ну, непогано. Мені вже дуже цікаво, яке воно на смак.
Ну і що? Супер.
Слухай, мене аж настрій піднявся, реально.
Дивіться, друзі, яка квіточка гарна вийшла. Фінішний акорд. Тепер це все діло нам потрібно засунути у холодильник, щоб воно нам застигло, не перевертаючи, щоб ця вся краса не зіпсувалася.
<laughs> Помалу, з досочкою, з досочкою.
Гарненько. Наскільки? На дві години?
Ну, просто давайте почекаємо, поки воно все захолоне.
Да. Головне, щоб глазур верхня застигла і всередині цей крем так само застиг, щоб воно нам не розвалилось, коли ми знімемо форму. А тоді будемо смакувати.
Ну, як смакувати? Ми ще візьмемо мигдальні пластівці, якщо в нас там вони ще є. Я пам'ятаю, ніби так, що вони є, але чи точно, не факт. Прикрасимо ободочки, а тільки тоді вже будемо смакувати.
Ну що, друзі, пройшло вже більше двох годин. Я думаю, наш тортик вже застиг і можна вже спокійно його куштувати. Я вам скажу так. Я його більш готувати не хочу. <laughs> Задовго. Ні, ну коржі в основному довго печуться, але так. Дивіться, що у нас виходить.
Боже, як це гарно.
Ну, якби ще не виглядав абрикосовий джем, це було б взагалі супер. Так, задача. Тепер його треба розкрити, щоб він не розлетівся.
Давай я це зроблю.
Але якщо що, то я полу... то я потім від тебе получу, да?
Що получиш? <laughs> Все ж робиш для себе, давай.
Ой. Ні-ні-ні, воно рве.
Толік, ну що ти робиш?
Ну що я зроблю? Воно рве.
Треба нічого рвати.
О, так.
Ну, слухайте, це ще не все. Кажете, ой, не гарно, а я вам скажу, зараз ми все позакриваємо.
Ну так, тут не сильно багато.
Ну, воно більше, більше потрібного воно не прилипне, розумієш? Мало того, що він виглядає як куплений, от просто я вам не можу того передати. Можливо, на камеру воно не так дивиться. Таке відчуття, що я просто його десь купила в магазині, принесла, зараз буду куштувати. І навіть висота мені дуже подобається, я вам скажу. Невисокий, не низенький, от саме те, що треба. І, до речі, тут є що потримати, я вам скажу. Важкий він такий.
Так, це така сама дошка, як в нас є. Відняли її.
Кіло п'ятсот двадцять сім. Нормальний такий тортик на півтора кілограма.
Шкода, друзі, але все, друзі, виглядає, я чесно вам скажу, якось так збалансовано, якось так мокренько, якось так все гарненько. Цей джем розтікається. Ну, мені хочеться дуже скуштувати. Я робила київський торт, але такий торт я ніколи ще не робила. Боже, він такий м'який, я боюся його їсти. Без слів. Можна я не буду нічого казати? М-м. Таких тортів я ще скільки живу не їла і не пекла. Це дуже смачно. Це мега смачно. Цей абрикосовий джем, він дає щось своє. Горіхи просто ну неймовірні. Цей шоколад, ну, ну тут все просто ідеально. Я вам скажу, от по правді, помучитися варто. Якщо у вас є вільний день і десь от скоро має бути свято якесь, обов'язково приготуйте. Я вам гарантую, ви здивуєте всіх гостей. М-м. Це ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Казали, знаєш, писали в коментарях, каже, Толік, ти поправився. От як тут не поправився <laughs> з такими стравами. Да. Смачно. Воно все поєдналося. Знаєш, оцей крем, що тут таке, коржі оці, і верх заїсиш як одне ціле. Нема такого, як розділення на смаки. Мгм. Але абрикосовий джем, він дає своє. Без нього це зовсім не той торт. От саме абрикосовий крем, ну цей джем, він ніби дає останні такі, як пояснити? Коротше, я не знаю, як пояснити, але без нього не то. Цього торта без абрикосового джему не буде. Він дає своє. М. Тільки чи ми будемо його ще раз пекти, я не знаю. <laughs> Ну, в принципі, складність тільки в коржах. Що, ну, навіть не складність, а то, що їх довго треба робити, і все. М. Але взагалі тут дуже класно. М. Лука не хотів іти спати. <laughs> Каже, я попробую торт, тоді піду спати. Але вже завтра попробую.
Такий торт ви в магазині точно не купите, тому вдома приготувати варто. А вам дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Дякуємо вам за перегляд. Кому відео сподобалось, ставте нам вподобайки. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!